Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Кінець тижня приніс нам доволі теплі дні, тож давайте дізнаємось, якою буде погода на вихідних. Отже, на вихідних поступове зниження температури. У західних областях місцями опади переважно у вигляді снігу, подекуди на території країни ожеледиця. Завтра вночі у західних областях помірний, місцями значний мокрий сніг та налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вдень подекуди невеликі опади, в Карпатах вночі значний, вдень невеликий сніг, на решті території без істотних опадів. У неділю переважно без опадів, лише в Карпатах вдень невеликий сніг. Переходимо до вітру. Вітер поступово стихатиме, переважатиме південно-східний напрям, а швидкість вітру буде в межах сім-дванадцять метрів за секунду. А тепер температура. Завтра у західних областях вночі та вдень до п'яти тепла. В Карпатах протягом доби один-шість морозу, на решті території температура вночі від трьох тепла до двох морозу, вдень два-сім тепла, у південній частині шість-одинадцять тепла, у східних областях вночі один-шість морозу, вдень близько нуля. У неділю та понеділок температура вночі від двох тепла до трьох морозу, у східних областях та в Карпатах до семи морозу. Вдень в Україні до п'яти тепла, у неділю на південному заході країни чотири-дев'ять, на півдні Одещини та в Криму до дванадцяти тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.